Привіт, малята! До нас сьогодні цвіркунчик завітав. Послухайте віршик про цвіркунчика. Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину. Цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить. Прослухайте вірш ще раз та скажіть, який звук зустрічається найчастіше. Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину. Цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить. Який звук зустрічається найчастіше? Звук Ц. Пригадайте слова зі звуком Ц з цього віршика. Сцена, цеглина, цвіркунчик, цвірінчить. Сьогодні з вами ми познайомимось саме з цим звуком, зі звуком Ц. Промовте звук Ц біля дзеркала. Губи в положенні усмішка. Зубки зближені, але не зімкнуті. Передня частина язичка спочатку змикається з верхніми зубками, а потім утворюється щілина між ними. Покладіть долоню на горло та промовте Ц. Горло працює? Ні, горло мовчить. Звук Ц приголосний чи голосний? Звук Ц приголосний. Твердий чи м'який? Твердий, вірно. Дзвінкий чи глухий? Згадайте, горло працює чи мовчить? Горло мовчить, звук Ц глухий. Плесніть в долоні, коли почуєте звук Ц. С, Ц, М, К, Ц, С, Д, Ц. А тепер ловіть звук Ц у складах. За, ца, ац, ка, ци, ос, ца. Молодці!
А зараз я буду починати слово, а ви закінчуйте його звуком Ц. Палац. Палац. Матрац. Матрац. Принц. Принц. А тепер закінчуйте слово складом Ц. Блюд. Це. Блюдце. Вікон. Це. Віконце. Яй. Це. Яйце. А тепер пограємо у гру Великий, маленький. Подивіться, це що? Дерево, вірно. А це деревце. Це що? Дзеркало. А це дзеркальце. Це що? Це вікно. А це віконце. Це відро. А це відерце. Це озеро. А це озерце, вірно. Це блюдо. А це блюдце. Чи помітили ви, який новий звук з'являвся у словах? Деревце, дзеркальце, відерце, віконце, блюдце. У цих словах з'являвся звук Ц. Подивіться на екран та назвіть, що ви бачите. Цукерка, сонце, піца, лиса, серце, цирк. Як ви думаєте, що тут зайве?
Зайва лиса, тому що у словах цукерка, сонце, піца, серце та цирк є звук Ц, а у слові лиса нема. Назвіть ці слова та скажіть, що зайве тут. Цукерка, цирк, піца. Яке слово зайве? Зайве слово піца. Тому що у слові цукерка та цирк звук ц знаходиться на початку слова, а у слові піца де знаходиться звук ц? Вірно, посередині слова. З яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ц. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!